Газель є газель. Надійний велосипед, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Це бренд дуже відомий в Нідерландах. Дивіться, яка фара тут стоїть, регулюється авто і так далі. Динамо втулка тут стоїть, яка дає енергію шість вольт. Крила, які гарні, повноцінні. Тут все захищено від піска, від пилюки, максимально надійне. Планетарна втулка Nexus вісім, японська, оригінальна. Тут, і дивіться, алюмінієвий багажник добротний. Сідло гелєве нормальне. Значить, що в нас там? Серворуль, я бачу, тут стоїть. Ви собі регулюєте спину, щоб ваша спина була рівненька. Для старших людей немаловажно. Впереді ролерні гальма, ззаді ролерні гальма. Підніжка, дивіться, як в мотоциклу китайському. Та в китайському мотоциклу такого нема. Педалі йдуть в комплекті. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Замок закривати заднє колесо. Укомплектований як має бути. Комусь приглядівся, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати на тест-драйв на Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, не засмучуйтесь, надіслимо вам новою поштою без проблем.